Більшість із нас перебуває в постійному шоці, в стресі. Четвертий рік поспіль постійно прилітає, люди гинуть. Сьогодні по Полтаві прилетіло. Офіційно вже два загиблих, багато травмованих. <clears throat> Але ще більше людей просто в шоці, в стресі. Іде такий великий шалений викид адреналіну в кров. Люди не можуть заспокоїтись, їм дуже тривожно. Я вирішив, я вже створив, вирішив запустити експрес-курс із семи занять, там, де я буду ділитися техніками, як допомогти самому собі в стресовій ситуації. Ми разом відпрацюємо ці техніки, вони залишаться з вами, і ви зможете самостійно. Ці техніки подібні тим, яку, які, яку я викладав сьогодні. Техніка діафрагмального дихання – це тільки одна із них. Ми цю саму техніку діафрагмального дихання е, вивчимо більш глибоко, а також іще інші техніки, вони між собою зв'язані, науково обґрунтовані, які дозволять вийти з цього шокового стресового стану і привести нашу психіку в стан рівноваги. Кому цікаво, пишіть мені в особисті, нехай прибуде з вами сила. Тримаймося.